Всім доброго дня! Це проект із дисципліни Теоретичні основи САПР студентів Сироїда Віталія та Сироїда Віктора. Наш проект ми вирішили розділити на такі поетапні складові. Спочатку ми провели розробку параметризованої 3D-моделі в середовищі моделювання SolidWorks, у нашому випадку це комп'ютерний процесор із охолоджувальною системою. Далі провели експерименти із проведенням декількох досліджень, а саме досліди для зміни температури процесора, мідної вставки і радіатора, а також для відстеження траєкторії потоків повітря. Та у кінці автоматизували проведення досліду тепловиділення процесора за допомогою відповідних API-функцій, які нам надає програмний пакет SolidWorks. Отже, перейдемо до цілі нашого дослідження. Система охолодження УПК, як відомо, має надзвичайно важливе значення. Саме вона оберігає процесор від перегріву. Охолоджувальний модуль поглинає тепло процесора і відводить його за рахунок циркуляції повітря до радіатора і далі за межі системи персонального комп'ютера. Тому ми вирішили перевірити ефективність охолоджувальної системи та результат тепловідводу у охолоджувальній системі. Складові параметризованої 3D-моделі. Охолоджувальна система наша складається із таких складових частин. Це вентилятор, втулка вентилятора, кліп приєднання та кріплення, мідна вставка з платою, сам процесор, радіатор та сокет, у який буде поміщений наш процесор. Результати наших досліджень. Спочатку перейдемо до результату моделювання швидкості потоку повітря у 3D-вигляді. Як можна побачити на цьому слайді, у самій області обертання кулера швидкість повітря є найбільшою, там приблизно 9-10 метрів на секунду. Далі повітря виходить із отворів радіатора та у результаті контакту з платою виходить назовні. Тепер давайте перейдемо до розгляду дослідження температури радіатора, мідної вставки та у кінці розглянемо сам процесор. Як можна побачити на цьому слайді, чим далі від процесора та ближче до кулера, тим холоднішим є радіатор. Температурні значення варіюються від 74-75 до 85 градусів за Цельсієм. Також, чим далі від процесора та ближче до кулера, тим холоднішою є мідна вставка. Це дещо має схожість із вище описаним випадком радіатора. Температурні значення варіюються від 79-80 до 84 градусів за Цельсієм. Та саме там, де мідна вставка контактує із процесором, температура становить трохи вище 80 градусів, а там, де цей контакт відсутній, 84-85 градусів. Отже, відвід тепла виконується на рівні 4-5 градусів. Розроблений додаток для САПР. Також для автоматизації виконання дослідження ми розробили користувацький додаток за допомогою відповідних API-функцій, які нам надає програмний пакет SolidWorks. Зараз ми перейдемо до демонстрації, тому передаю слово Віталію.
Так, дякую. Усім добрий день. Спочатку переглянемо траєкторію потоків повітря у нашій охолоджувальній системі. Так як вже було сказано раніше, у самій області обертання кулера швидкість повітря є найбільшою. Тобто, як ми можемо зараз побачити, потік повітря потрапляє у кулер та далі через радіатор виходить назовні та розсіюється при контакті з платою.
Далі переглянемо температурні показники радіатора, процесора та мідної вставки. Зараз я відкриваю результат дослідження нагрівання радіатора, також процесора та мідної вставки. А тепер перейдемо до застосунку виконання автоматизації нашого дослідження. Спочатку було підключено необхідні бібліотеки для взаємодії з програмним пакетом SolidWorks. Далі ми створили клас для форми графічного інтерфейсу користувача. Також додали клавішу для виконання дослідження. Спочатку програма відкриває SolidWorks та завантажує об'єкт дослідження. Далі проводить термальний аналіз, задає значення температур навколишнього середовища на рівні 30 градусів за Цельсієм та коефіцієнт конвекції 250 одиниць. Також обирає складові об'єкта з дослідження, тобто поверхню плати та процесор. В кінці встановлює значення тепловиділення процесора. А зараз я продемонструю її виконання. Як ми бачимо, дослідження було проведено успішно. Всім дякую за увагу, до побачення!